Це 22 грудня, день, коли зима повертає до весни Україна до остаточної перемоги. Працює медіа-центр Україна Укремформ. Назвати Василь Самохвалов. Сьогоднішні наші гості це Віктор Лішко, міністр охорони здоров'я України. Це Дар'я Герасимчук, директорка громадської організації Вічой та Тетяна Ломакіна, радниця повноважна президента України з питань безбар'єрності. І ми цим складом будемо говорити про... Ініціативу Чуєш плюс плюс, яку власне започаткувала громадська організація. Вічую ця ініціатива покликана захистити, наскільки я розумію, наших бійців від травм слуху. Може, я там неправильно не кваліфіковано але ми зараз послухаємо більш кваліфікованих людей. І першим я хочу надати слово Віктору Лішку, який розкаже безпосередньо, а з якими викликами і проблемами станом на сьогодні стикаємося в зв'язку з цим. Вітаю всіх, бажаю міцного здоров'я. Дійсно, повномасштабне вторгнення Російської Федерації перенесло на територію України величезну кількість проблем, і великий вал цих проблем стосується саме життя і здоров'я усіх українців в першу чергу наших захисників, оскільки по, по окрім самих поранень, вогнепальних поранень, мінно-вибухової травми, велика кількість. Відбувається травм органів слуху як через те, що велика кількість навантаження, велика кількість децибелів від вибухів, постійних вибухів, 24 чотири дром -7, постійні артилерійські обстріли, так і безпосередньо травма верхньої частини тіла, зокрема голови і черепно лицевого апарату, зараз в цій війні є одною із перевалюючих. І найбільш поширеними такими травмами є акубаротравма, розрив барабанної перетинки, пошкодження слухових кісточок. І коли ми говоримо про те, що медики роблять дива, вони так дійсно вони рятують життя. Але в цих випадках не завжди вдається врятувати здоров'я і врятувати слух. Тому наступним етапом після деяких травм є слухопротезування. І після слухопротезування, як і для інших видів уражень, характерним етапом є реабілітація. Повернення людини в соціум, повернення людини, адаптація людини до нових умов життя в новій реальності. І я дуже вдячний громадським організаціям, які інтегруються сьогодні в, е, в роботу державних органів, в роботу державних систем і допомагають нам вирішувати глобальні питання. І сьогодні ми з громадською організацією «Відчуй» е, Ож підписує меморандум, який дозволить нам після слуху протезування залучати громадських активістів з громадської організації, які вже 10 років працюють в сфері реабілітації після відновлення слуху, і допоможуть нашим спеціалістам, допоможуть українським людям. Адаптуватись або повернутись, призвичаїтись, відновити сприйняття слуху, сприйняття звуків, які втрачають через травму. Тому це досить крута, на мій погляд, ініціатива, яка найближчим часом вже буде давати результати в співпраці державного сектору і громадського сектора. Дуже вам дякую за це. Ну тоді, мабуть, слово власне власне, організаторам цієї ініціативи. Дарій Грисимчук, розкажи просто детальніше, що це, які будуть напрямки, з ким будете працювати, тому що в принципі спектр застосування вашої ініціативи, скоріш за все, буде великий. Ну, перш за все, хочу подякувати пану міністру за те, що підтримує наш проект і за участь сьогодні в презентації. І звісно, я впевнена, що ми будемо хорошими партнерами. Дякую, пані Ломакіні, за підтримку. Також тому, що саме зараз, як ніколи, є чудова можливість нарешті збудувати те суспільство без бар'єрів, яке до якого ми всі прагнемо. Нам в організації дуже пощастило, тому що зараз в такий важливий і важкий час невизначеності, коли. В принципі, адекватно не можна запланувати якісь наступні кроки на один, два, три кроки вперед. Ми е, маємо щастя просто робити те, що робили багато років до цього допомагати людям з порушенням слуху. А, на сьогоднішній день в тих реаліях, в яких ми живемо, ну вже понад 300 днів українці е, е, потерпають від е, війни, від повномасштабного вторгнення. І вони скриваються від повітряних атак, від повітряних тривог, від повітряних небезпек в своїх сирих підвалах в укриттях своїх будинків, вони перемерзають в холодних оселях своїх після ударів шахедів. Вони часто не можуть звернутися до за допомогою до лікаря чи провести банальні елементарні гігієнічні процедури, якщо ми говоримо про тимчасову окупацію. Повані території і все, що я назвала вище, і в тому числі, звичайно, постійне шумове навантаження обстрілів, а все це впливає на зниження слуху дорослих та дітей. Особливо нам варто виділяти категорію людей, які щоденно, щоденно наражають своє здоров'я на небезпеку. І звичайно, зараз я говорю про наших захисників та захисниць, тому що звуки обстрілів. Звуки, роботи техніки, з якою вони працюють, їх травми акустичні, які вони постійно отримують. Саме це щодня відбирає частинку їх слуху, який, на жаль, дуже важко часто відновити, або ну, інколи є випадки, коли зовсім відновити не можна. І тому ми вирішили, що саме зараз, як ніколи, є актуальним подумати не лише про здоров'я слуху. Те, що ми робили багато років для всіх громадян, а зараз ми думаємо саме про здоров'я наших органів слуху, наших захисників, наших військовиків, вже понад 8 років в нашій громадській організації працює консультативний центр, який з допомогою наших спеціальних педагогів та психологів надає допомогу слухопротизованим дітям та дорослим для того, щоб вони заново навчилися чути, говорити, сприймати мовлення, ну і взагалі адаптуватися до. Нових умов слухових, які у них є. І відповідно, з 2016 року ми мали досвід реабілітації військовослужбовця, який отримав поранення і втратив свій слух в Іловайському котлі. Коли ми з ним познайомилися в госпіталі, він вже 8 місяців нічого не чув. Його мовлення вже досить було таке незрозуміле, тому що половину звуків він вже втратив, тобто вони поплили. І відповідно. Але потім він отримав кухларний імплант, е, пройшло, пройшло хірургічне втручання, е, після якого, е, за допомогою наших спеціалістів, вже за 6 місяців він вільно, е, не те, що сприймав звуки, він вже говорив телефоном. Тобто е, ми точно знаємо, що у нас є великий досвід, який е, Класно може запевнити Міністерство охорони здоров'я, що ми можемо бути надійними партнерами і підхопити наших військовослужбовців вже після слухопротезування або і до слухопротезування в якості порадників, так в якості консультантів, які допоможуть розібратися, що таке кохлеарний план, що таке слуховий апарат, навіщо він потрібен, а розвіяти ті міфи, які часто є у людей про те, що коли ти поставиш слуховий апарат, ти вже будеш все гірше і гірше чути насправді. Тобто ти. Його втратиш остаточно, що є звичайно міфом. Тому. Ну, є, так, є наша 100% впевненість, що ми будемо хорошими, е, хорошими вам е, партнерами. А, але, звичайно, крім реабілітації вже тих бійців, які втратили слух, ну, нам важливо зробити все для того, щоб наші військові службовці не втрачали його, щоб у нас було менше роботи, на яку ми сподівалися, але, на жаль, війна е, вчинила інакше. А, тож, ми проаналізували. Ми проаналізували і світовий ринок, що він пропонує для забезпечення захисту слуху наших військовослужбовців, і е, знайшли дуже хороші рішення. І розуміючи, що зараз дійсно, як казав вже пан міністр, суспільство дуже згуртувалося в боротьбі проти е, нашого ворога. А ми спільно і громадська спільнота і державні структури купували бронежилети, е, купували каски, купували там на колі. Для того, щоб порятувати військових, ну, на жаль, дуже рідко замислювалися про те, що і слух також потрібно захищати. І ми знайшли дуже хороше рішення для слухопротезування, точніше для захисту слуху. Це звукові, звукові фільтри, це індивідуальні такі засоби захисту, які, отак от показати? Так, які дуже маленькі, ось, ось так виглядає звуковий фільтр. А це дуже маленький пристрій, який є індивідуальним для кожного бійця, який допомагає чути все навколо, але при цьому блокувати звук під час вибуху, що допоможе бійцям не втрачати слух. І, власне, навіть якщо зараз порушення слуху ще явно не відчувається, це не означає, що найближчим часом, за рік, навіть, слух не почне падати. На жаль, за нашим досвідом, це. Так є. Тому ми вже закупили першу партію е, цих е, індивідуальних звукових фільтрів, і незабаром вони поїдуть до наших артилеристів, е, танкістів, е, до ПВО, до штурмовиків е, і почнуть захищати слух наших військовиків, наших е, героїв і героїк. Але е, будемо продовжувати цю роботу і надалі, для того, щоб якомога більше е, наших захисників отримало захист і для себе, тому що війна не за. Ж не назавжди. Ми впевнені, що вона закінчиться перемогою, і ми дуже хочемо, щоб наші військові повернулися в мирне життя, наповнене звуками. І хочемо, щоб на запитання чуєш, вони обов'язково відповіли плюс-плюс. Поясніть, власне, чому плюс-плюс. І якщо можна уточнити, от перша партія, це скільки ми вже закупили 1120 150, пробачте, беруш. Е, ну скажімо так, ми їх називаємо між собою берушами, але всі розуміють, це звукові фільтри. А е, це не така, не така дороговартісна штука, але насправді їх досить складно знайти і придбати. Але ми будемо далі продовжувати, тож понад тисячу захисників вже отримують захист з приводу на назви, чуєш плюс плюс. А, ну, по-перше, це слушна кампанія в організації, це не просто акція чи проект, це слушна кампанія, тому що дійсно вона дуже слушна наразі а, і направлена саме на слух. А чому плюс плюс? Тому що ми дуже хотіли, щоб вона була пов'язана саме з військовими і була зрозуміла всім, тому що у військових є підтвердження як справи плюс це добре а плюс плюс це прям дуже добре. Чудово, от тому хочеться, щоб вони сказали плюс плюс. Дякую дуже. Наступно у нас виступає Тетяна Ломакіна, радниця уповноваженого президента України з питань безбар'єрності. І Питання у мене таке: питання безбар'єрності, у мене питання. А дивіться, у нас є а, ситуація нинішня, і ми розуміємо, що буде потім все одно ситуація розвиватися, і питання безбар'єрності буде стояти дуже гостро. Що потрібно робити, як потрібно готуватися? Що будуть превентивними заходами? Що будуть у нас реабілітаційними заходами? Розкажіть про це детальніше. Як ви знаєте, завдяки ініціативі першої леді України, пані Олени Зеленської, ще три роки тому ми розпочали великий рух до безпар'єрного суспільства, і в цьому русі ми кажемо не лише про те, що ми маємо збудувати ефективну доказову сучасну систему реабілітації, але й про те, що ми маємо подбати, щоб люди з будь-якими порушеннями слуху і після минно-вибухових травм. І після будь-яких пошкоджень в а, організмі, щоб вони могли відновитися, щоб вони могли повернутися і бути активними, самостійними, автономними, і відчувати, що вони є нарівними з іншими членами громади. А, тож а, дійсно основи, які були закладені ще а, декілька років тому, сьогодні, а, допомагають. Найкращим лікарням України вже сьогодні запроваджувати саме доказову сучасну реабілітацію. Для цього наші лікарі виїжджають за кордон, навчаються і повертаються, і вже надають сучасну послугу. Для цього приїжджають наставники, які дуже фахово показують, як правильно вибудувати реабілітацію, яка дійсно допомагає, дуже швидко відновлює. І наші лікарі дивуються ті люди, які раніше. Відновлювали за 6 місяців, сьогодні підіймаються за півтори місяці. А що стосується наших захисників і захисниць, то вони ще й бажають після відновлення повернутися і продовжувати боротьбу. Це дійсно нас надихає. Тож, що стосується розвитку реабілітації, ми дуже потужно зрушили з місця. І те, що зараз, це найважливіше, що сьогодні громадська організація «Відчуй» буде вести напрям саме з доказової сучасної реабілітації людей після імплантації, після повернення до людини можливості чути і спілкуватися. І тут я хотіла би сказати, що по кожному з напрямів нам треба зробити так, щоб це було. Зручно для людини, щоб це було повністю допомагало відновленню, і важливо, що я вже виїжджала, дивилася, як відбуваються ці реабілітаційні процеси, що до цього залучений не лише військовий або військова, до цього залучена родина, до цього залучені близькі люди. Тому що ми кажемо, що ми маємо вибудувати не лише можливість людини до спілкування, а всю цю соціальну взаємодію. Тож дуже сподіваюся, що це стане таким добрим прикладом, і громадська організація буде свій незвичайно правильний добрий досвід поширювати і продавати іншим організаціям, які захочуть підхопити таку ініціативу. Дякую дуже. Якщо є питання в залі, я залюбки візьму. Прошу. Укрінформ Ірину Удоденко. В мене питання до пана міністра. Чи відомо наразі скільки військовослужбовців вже втратили слух через бойові дії і як вони зараз лікуються? Відомо, але ми не комунікуємо про поранення наших військових до нашої перемоги. Ні. Перепрошую, але ще є питання? Ми... Та звичайно, прошу. Я би хотіла трошки розказати про те, яким чином буде власне відбуватися і реабілітаційний процес, і як можна, тому що до нас вже звертаються, запитують, як ми можемо записатися на консультацію, або як ми можемо отримати ці звукові фільтри. Що для цього потрібно робити? Ну перш за все, я трошки розкажу логіку: люди, які отримують після травми, отримують порушення слуху. Навіть після слуху вони вже ніколи не будуть чути звук таким точно. То самим, як він був до травми, і тому людині варто пройти спеціальну реабілітацію, яка в нашому центрі виглядає як інтенсивна програма, яка складається індивідуально під кожного пацієнта, і триває ну, до 6 місяців, це максимально. З, усі, з пацієнтом і з його родиною. Власне, ми навчимо його, як правильно користуватися протезом. Але наша організація не планує поки що займатися слугопротезуванням, це медичне. Частина, тому кохларні імпланти, наприклад, і все лікування зараз забезпечує Міністерство охорони здоров'я повним пакетом. Кохларний імплант також можна отримати безкоштовно від держави і провести хірургічне втручання зі слуховими апаратами, поки що дещо складніше. Але ми також над цим працюємо. Тобто, для того, щоб записатися на консультацію, хоча б одну, якщо вам навіть не потрібне слухопротезування, а лише зараз маєте трав. Слуху, хочете про нього потурбуватися, ви можете знайти е, телефон адміністратора нашого консультативного центру на нашому сайті е, www.vichui.org або написати нам на е, сторінку в Instagram чи Facebook і попроситися на консультацію. Якщо необхідна програма інтенсивної реабілітації, ми вас візьмемо абсолютно безкоштовно. Ми працюємо і офлайн, і онлайн. Тож це доступно для е, жителів всієї країни. Ви можете... Приїхати до нас в місто Київ або отримати консультацію онлайн. А що стосується інформування, то в даному випадку Міністерство охорони здоров'я відразу в лікарні, де бійцю встановлено діагноз там, чи якоїсь баротравми чи акустичної травми, відразу буде пропонуватися, що якщо потрібна консультація, ви хочете отримати підтримку, будь ласка, тобто, це саме це свідчить про... Партнерство. Що стосується, що стосується звукових фільтрів, для того щоб їх отримати, нам потрібен лист. обов'язковий від, від командувати я частину я хотів да, запитати, власне, яким чином люди можуть долучитися. Так. Це стосується волонтерів, всіх інших, і яким чином частини можуть отримати від вас фільтри? Так, для того щоб отримати ці звукові фільтри, варто написати нам знову ж таки запит на або в соцмережі, або через сайт, знайти нашу пошту, і нам потрібен лист. Від командира частини, тобто ми будемо надавати допомогу саме військовим частинам. Звичайно, першочергово це ті, які наближені, наближені до лінії фронту, які постійно на жаль потерпають від шумового навантаження від травм. А і потім ми будемо за допомогою цих запитів намагатися акумулювати кошти, залучати всіх бажаючих до збору коштів. Але важливо пам'ятати, що мільйон гривень це одна тисяча. Звукових фільтрів, тобто кожен зібраний нами мільйон це тисяча захищених військовослужбовців. Для того щоб допомогти вам грошима, яким чином там треба потрібно волонтерам або донатором на нашому сайті. Є сторінка проекту Чуєш Плюс Плюс слушної кампанії, і там є наші реквізити. Для зручності незабаром з'явиться банка, для того щоб люди могли візуально бачити. І це було дійсно зручно. Ми всі з вами вміємо зараз донатити і робимо це практично щодня. Тож для нас це не вдиковинку. Ну ми звичайно все це звітуємо буде багато відеоматеріалів, але окрім фінансової допомоги, я думаю, що більше Тетяна розкаже про інформаційну підтримку, як можна підтримати, тому що ну питання безбар'єрності суспільства це участь кожної людини в тому, як прийняти чому це важливо. Бо коли ти втрачаєш слух, ти втрачаєш комунікацію з суспільством в першу чергу. Прошу. Дійсно, для того, щоб допомогти зрозуміти, як краще нам сьогодні комунікувати з людьми, які мають певні порушення, в тому числі порушення слуху, вже є дуже доступний відкритий ресурс. Це довідник безбар'єрності, який створений за ініціативи першої леді. Він доступен в будь-який час онлайн. Треба просто набрати шість букв «BF» – «Barrier Free». Ін юей і все, і за цими посиланням ви знайдете в будь-який час довідник, який допоможе вам розібратися зі складними питаннями, як комунікувати з людиною, що пересувається на кріслі колісному, як підтримати людину, як правильно звернутися. І я думаю, що це також довідник з відкритим кодом. Ми протягом військового вторгнення сьогодні отримуємо дуже. Дорогою ціною, але важливий досвід, і якщо ви хочете розширити цей довідник, поділитися вашими ініціативами, чим його можна доповнити. Будь ласка, надсилайте ваші пропозиції, тому що це е, такий електронний документ з відкритим кодом, створений дійсно у спілкуванні з величезною е, кількістю громадян, які про надавали пропозиції, редагували цей е, довідник, і також буде дуже добре, якщо ми будемо розширети. І наповнювати його ну дуже такими слушними і дуже фокусними рекомендаціями. от особливо як комунікувати з людиною, яка щойно втратила слух, як повідомити, що є така ініціатива від організації Відчуй або що Міністерство охорони здоров'я готово надати необхідну допомогу, і я хотіла би також продовжити думку про захисні фільтри та. Ті, які нададуть можливості вберегти себе, тут же також я так думаю, можуть підключитися і рідні, і е, жінки, і близькі люди, наших захисників і захисниць. І може вони тоді також можуть звернутися до громадської організації Вічуй, е, просто дізнатися, де можна купити такі фільтри як скоріше можна забезпечити свою військову частину такими фільтрами. Що да, це може бути ну. Будь-якими будь, -якими, будь -якими засобами, але мета є одна да, захистити наших захисників і захисниць. Я можу останнє питання поставлю щодо реабілітації. Станом на сьогодні, на які медичні установи центри спираються в ці програми, чи будуть вони спиратися на ті медичні центри, які зараз порушуються у Львові Львівській області, і взагалі яким чином у нас сьогодні розвивається ця система реабілітації, тому що ми розуміємо, що у нас є донорська допомога, є державні якісь програми, тому що це проблема з якою ми стикнемося буквально завтра, що нам буде потрібна дуже сильна, дуже потужна система реабілітації. Дуже дякую за запитання. Дійсно, у нас зараз по новому розвивається система реабілітації у сфері охорони здоров'я. Був прийнятий відповідний законодавчий акт про реабілітацію в сфері охорони здоров'я. На минулому тижні уряд затвердив останню із ряду постанов, які врегулювали всі питання проведення реабілітації у сфері охорони здоров'я за різними напрямками. І є певні нормативно-праві акти Міністерства охорони здоров'я. Тут ми повинні проговорити, так як і Дар'я сказала, є певні хімі хірургічні втручання, де е, які будуть стосуватись. Повної або часткової втрати слуху, і тут Міністерство охорони здоров'я через свою комунікаційну компанію і вертикаль спілкування з лікарями відразу покаже, хто може допомогти з реабілітацією з відновлення слуху. Є певні заклади охорони здоров'я, які проводять встановлення імплантантів, тобто протезування. І саме з тими закладами буде більш поширена така співпраця, і ми запросимо саме спеціалістів громадської організації. Бо там найбільш часто відразу з першого дня встановлення імплантів потрібно працювати з поверненням слуху і відновленням реабілітації. Якщо ми говоримо в цілому про систему реабілітації, то вона дійсно зараз переглядається і змінюються підходи від колишнього санаторного курортного лікування або відновлення до повноцінної реабілітації, де працюють комплексні мультидисциплінарні команди, і крок за кроком, день за днем, повертають люди. До е, повноцінного життя, і я вдячний всім, хто залучений в цей процес. У нас є свої певні флагманські проекти, такі як SuperHumans, е, де я є в складі медичної ради, перша леді в складі наглядової ради розвитку цього центру. Ми на ньому е, покажемо всі інноваційні передові технології, які можуть працювати в реабілітації. І е, сьогодні велика кількість іноземних. Е, Спеціалістів, бо тут не тільки медики, тут і протезисти, і реабілітологи, і ерготерапевти приїжджають в Україну, діляться досвідом для того, щоб в Україні все було на найвищому рівні. І дійсно велика кількість сьогодні реабілітується вже, як і захисників нашої країни. Але ми повинні розуміти, що і інші хвороби нікуди не діваються, і велика кількість людей, які хворіють на інсульти, потребують також реабілітації. І вона сьогодні розпочинається. За кошти програми медичних гарантій відразу в реанімаційних залах, так званий період гострої реабілітації, потім підгострої. І для довготривалої реабілітації ми вже вибудовуємо нову систему закладів охорони здоров'я, які будуть проводити цю реабілітацію. Але поруч з нейрореабілітацією є ще так звана і психологічна реабілітація. Це один із також великих проєктів, які ми започаткували. І знову ж таки ініціатива першої леді створити. Національну програму психологічної підтримки психологічної реабілітації є в уряді мультидисциплінарна група міжсекторальна, яка залучила велику кількість міністрів, заступників міністрів, і вже є напрацювання цієї групи, які показують, як нам рухатись для того, щоб зберегти ментальне здоров'я української нації. Дякую вам дуже. Ми свою частину будемо завершувати. Говорили ми з про слушну кампанію Чуєш плюс плюс, яка має на меті допомогти нашим воїнам зберегти свій слух. Наш наступний брифінг відбудеться о 13.30. Ми завершимо свою частину. Зараз буде частина, наскільки розумію, ваша ще така менш офіційна або офіційна, але не для нас. А ми побачимось. Дякуємо.